Однією з основних складових жіночої краси є доглянуті руки. Відповідно, гарний та акуратний манікюр – це необхідність. А під час свят увага до того, як будуть виглядати ваші нігтики, особливо підвищена. Вибір святкового дизайну широкий, тому важливо не розгубитися.
Новогодний маникюр – это все, что вы не могли себе позволить в течение года. Блестки, камни, всевозможные рисунки, Деды Морозы, снеговики, снежинки. Можно часами говорить, какой должен быть новогодний маникюр, но давайте обсудим новогодние тенденции и новинки.
Традиційно під час новорічних свят всі стараються догодити тварині покровителю року у всьому. Не виключенням є і манікюр.
Так как грядет год э, огненной обезьяны, красный цвет остается актуальным. Но э, я предлагаю экспериментировать. Вы можете просто делать ногти яркими, красочными, э, поскольку Новый год в любом случае приветствуются все яркие рисунки. Если все же вы боитесь ярких красных оттенков, то на сегодняшний день как никогда очень модно и актуально аккуратненькие пастельные тона. Доверяйте своим мастерам, я уверена, у них есть что вам предложить.
Коли колір обрано, варто звернути увагу також на форму нігтів, адже мода на неї теж є і вона змінюється.
Форма ногтя может быть любой, и овальной, и квадратной, какая вам нравится. Но максимально придерживайтесь естественному виду, уже длина ногтей не в моде. И заостренные ногти тоже уже не актуальны.
А коли вже із цим визначилися, приходить черга обрання малюнку. Тут, звичайно ж, очі розбігаються. Однак слід пам'ятати, що дизайн нігтів має відповідати образу в цілому. Якщо ж не вдається зупинити вибір на чомусь одному, то попросіть допомоги у майстра.
Превратите к новогодним праздникам свои ногти в настоящий шедевр.
Оскільки новорічні свята події яскраві, то і манікюр варто доповнювати блиском, не вагаючись. Так нігті виглядатимуть більш нарядно та актуально. Отож, дорогі жінки, дозвольте собі вольність та зробіть сміливий манікюр ще й не один раз заради своєї ж втіхи.